Добрий день. Скоро весна. Чи варто місту висаджувати квіти і оформлювати клумби?
Звичайно, А чому ні?
Звичайно, варто. Як кожен рік.
Дуже красиво. Ну, і яка весняний такий настрій, такий.
Вон діти гуляють.
Подобається, коли все в квітах, коли красиво, навіть в такий час воєнний.
Таке складне питання. Воно, в принципі, все повинно бути, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто потрібно більшу увагу сконцентрувати для допомоги З С У. А якщо висаджувати квіти, то, можливо, десь в крупних якихось парках.
Ну, мабуть, варто для атмосфери в місті, бо щось останнім часом сумно.
Це єдине, що нас рятує.
<laughs> Так, з останніми новинами. Тому так, прикрашати місто, мабуть, варто. Але не надто дорого.
Економно.
Добрий день.
Добрий день.
Скоро весна. Чи варто місту висаджувати квіти?
Так, це дуже гарно виглядає.
Це дуже гарно, але краще зберегти ці кошти і направити на З С У.
Так.
Чому?
Ну, тому що це красиво виглядає.
Мабуть, варто, щоб було, ну, чим якось розбавити ці дні. Але, ну, треба розуміти, що гроші потрібно витрачати в правильне русло.
Можливо, це гарно, да, там людям подобається на це дивитися, але якщо дивитися в глобальному плані, є куди ці гроші витрачати на військо. Тому квіти трохи можуть почекати, напевно, що.
Скоро весна. На вашу думку, чи варто місту висаджувати квіти?
Ну, в невеликій, невеликій кількості, мабуть, так.
Звісно, варто.
Варто.
Ну, не знаю, тут з якого боку подивитися, <laughs> якщо чесно.
Харків і так красивий.
Красиве місто, але зараз війна, і мені здається, повинно більше все йти для таке ж для Збройних сил України, на мою думку.
Я думаю, Харків є найкрасивішим містом в Україні.
Але зараз більше, мабуть, должно все спрямовано бути для нашої армії і для нашої спільної перемоги.
да, краще...
Ну, якщо це чиясь праця, то, напевно, так, це ж їх робота. Люди повинні отримувати за це свої гроші. Також, якщо я знаю, що вони в теплицях вирощуються, якщо їх вже виростили, то вони повинні радувати місто.
Так, <laughs> варто, тому що вже багато людей повернулося, багато дітей, і щоб хоч щось радувало глаз.
Прошлого року було, було нам гарно, коли висаджували квіти. Якесь щастя було для нас.
Звичайно.
Чому?
Чому? То, то, тому що це красиво. Це недостатній, недостатня причина.
Я думаю, варто. Це ж Харків, він має бути яскравим, сяяти.
Я думаю, що квіти – це життя, однозначно потрібно. Хай хоч щось радує наше.
Складне питання. <laughs> А, ну, мабуть, для якоїсь краси міста, то може і варто, але не так, щоб за всі гроші світу. <laughs> Моя думка така.
Хай ці гроші передадуть на З С У.
Скоріше ні. Скоріше, хай ці гроші підуть на військо.
Ой, ну я думаю, що так, чому б ні? Якщо є така можливість, це буде дуже красиво, дуже гарно. Чому б ні? Якщо, якщо є можливість.
Так.
Окей, да. Потрібно.
А чому?
Настрій буде підійматися у людей.
Мабуть, варте, щоб якось підтримувати нас, щоб ми хоч десь наш глаз радів.
На мою думку, так, а вже ж. Тому що, ну, незважаючи на війну, життя продовжується. І це неабияк піднімає настрій усім оточуючим.